Ви хочете дізнатися більше про Охтирський коледж? Наш навчальний заклад дає можливість не тільки опанувати майбутню професію, а й отримати реальний поштовх у майбутнє доросле життя.
Наш навчальний заклад – це єдина згуртована команда педагогів, практиків і студентів. В коледжі поряд з теоретичними і практичними заняттями є всі можливості для всебічного розвитку особистості. Коледж гостинно відкриває двері тим, хто прагне досягти в житті успіху.
Відділення експлуатація та ремонт машин і обладнання агропромислового виробництва здійснює підготовку фахівців за спеціальністю агроінженерія. Щорічно випускники одержують дипломи про вищу освіту за кваліфікацією молодшого спеціаліста технік-механік сільськогосподарського виробництва, який готується для роботи в державних колективних сільськогосподарських підприємствах, а також в розрахункових підрозділах, орендних і приватних господарствах як спеціаліст, керівник, організатор і виконавець технологічних операцій з експлуатації та ремонту машинно-тракторного парку. Відділення монтаж обслуговування устаткування і систем газопостачання здійснює підготовку фахівців за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Охтирський коледж – єдиний вищий навчальний заклад першого рівня акредитації в Сумській області, який готує молодших спеціалістів, техніків з експлуатації устаткування газових об'єктів. Відділення економіка підприємства здійснює підготовку за фахом економіка, підприємство, торгівля та біржова діяльність. Випускники відділення економіка підприємства знаходять застосування своїм знанням і на виробництві, і у бізнесі, і у фінансовій сфері, і в науці.
Я студентка другого курсу. Наш коледж для мене як рідний дім. В ньому я можу знайти не лише підтримку друзів, а й щедрих та мудрих викладачів. Я вважаю, що я зробила правильний вибір, адже Охтирський коледж СНАУ найкращий.
На увагу заслуговують не лише лекції курси, запроваджені в комплексі різноманітних навчальних програм, а й практичні заняття, заняття на виробництві, що забезпечують творче сприйняття матеріалу і оволодіння студентами професією, допомагає встановити зв'язки між навчальним предметом і змістом трудової діяльності. Всіх поєднує одна мета – допомогти молодій людині знайти своє місце в сьогоденному житті.
Я випускник Охтирського коледжу СНАУ. Я навчався на механіка. Через декілька тижнів я отримаю диплом. Все це навчання було для мене дуже складним і також веселим. Все ближче до закінчення навчання я згадую ті приємні та веселі моменти, які я пережив в цьому коледжі. Мені дуже було приємно тут навчатися. Моя вам порада: якщо перед вами стоїть вибір, куди йти навчатися, То однозначно вибирайте Охтирський коледж СНАУ.
Для якісної підготовки студентської молоді в коледжі створена навчальна база. тридцять чотири навчальних кабінетів, дев'ятнадцять лабораторій, два комп'ютерних класи, навчально-виробничі майстерні, пункт технічного обслуговування автомобілів і тракторів, слюсарні та зварювальні цехи, цех для механічної обробки металів, цех по ремонту паливної апаратури, дизельних двигунів, пост діагностики тракторів, автомобільно-тракторний парк, автотрактодром, які відповідають сучасним вимогам підготовки спеціалістів. До послуг студентів в Охтирському коледжі є бібліотека, гуртожиток, медичний пункт, спортивна та тренажерна зала.
Запрошуємо вас на навчання до нашого коледжу. Охтирський коледж – один із найстаріших аграрних навчальних закладів України, що має свою більш ніж вікову історію та значні досягнення у сфері освіти та науки. Наш коледж впевнено дивиться в майбутнє, бере активну участь у перебудові аграрної галузі, радує багатьох своїми традиціями, новаціями та перспективними пріоритетами розвитку. У нас немає сумніву в тому, що майбутні наші студенти продовжуватимуть традиції коледжу, стануть активними повноцінними учасниками інноваційних процесів і гідними громадянами своєї країни. Коледж стане для вас другою рідною оселею, надасть усі можливості для навчання і виховання, оточить вас своєю увагою і турботою і надасть реальну путівку у доросле самостійне життя.
Студентське життя – це не тільки навчання та здобуття нових знань та вмінь, але й підвищення рівня у своїй улюбленій справі. Я маю можливість в Охтирському коледжі займатися в спортивних гуртках волейболу, міні-футболу і настольного тенісу. І можу захищати спортивне ім'я коледжу на обласному рівні. Адже спортсмени коледжу є неодноразові учасники спортивних змагань серед студентів вищих навчальних закладів України. А ще я люблю танцювати сучасні танці і займаюся цим на професійному рівні. А коледж дає розвивати свої творчі спортивні таланти. Запрошую вас до нашої спортивної сім'ї.
Молоді роки не тільки для навчання, але для підготовки до самостійного життя, культурного збагачення, заняття спортом та участі в художній самодіяльності та гуртках за інтересами. У нас для цього створені всі умови.
Чи подобається мені тут навчатись? Звісно, за цей рік я зрозуміла, що навчання в Охтирському коледжу СНАУ зробить моє майбутнє кращим, і я отримаю найгіднішу путівку в своє майбутнє. І ще колись моє фото буде висіти на цьому стенді.
Невід'ємною частиною виховного процесу є участь студентів у культурно-масовій роботі.
Студенти Охтирського коледжу є дипломантами обласного фестивалю художньої самодіяльності та всеукраїнського фестивалю «Софіївські зорі», лауреатами конкурсу «Студент року», учасниками Віденського балу, обласних та міських виставок декоративно-прикладного мистецтва. Ми віримо в те, що від студентів та їх наставників залежить майбутнє нашого випускника. Ми впевнені, що випускник Охтирського коледжу СНАУ – це кваліфікована та сформована особистість, готова до самостійного життя. І тільки від нього, від його сумлінної праці залежить добробут нашого народу, становлення держави і добра слава про наш навчальний заклад. Наш коледж функціонує і має прекрасні перспективи. Тому і тільки тому, що головною особою в ньому є студент.